Сьогодні готую пухкий вологий пиріг із пропиткою. У чаші міксера збиваю чотири яйця і двісті п'ятдесят грамів цукру до пишної маси. Додаю десять грамів ванільного цукру, сімдесят грамів розтопленого вершкового масла і двісті сорок мілілітрів молока. Перемішую. Окремо з'єдную триста п'ятдесят грамів борошна і одну чайну ложку соди. Поступово додаю до рідких інгредієнтів, перемішую ложкою. Виливаю тісто у форму, в мене вона діаметром двадцять три сантиметри, дно застеляю пергаментом, бока змащую вершковим маслом. Випікаю в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Дістаю пиріг з духовки, готую пропитку. З'єдную двісті мілілітрів молока і п'ять столових ложок вареного згущеного молока. Все добре збиваю блендером. Готовий пиріг проколюю зубочисткою, щедро поливаю пропиткою, посипаю горішками і ставлю в холодильник на дві-три години. Дістаю. Дивіться, який вологий, ніжний і ароматний. Смачного!